Хмельницький, акваторія Південного Бугу. Тут є все для екстремального відпочинку. Стрибки з тарзанки, якщо пощастить, то у воду, якщо ні, то у гілля дерев.
Самі бачите, тарзанка обрізана, ми обрізали, і от гіляки. Зразу ж гіляки, куди діти можуть потрапити і все, що може бути.
У пенсіонерів популярний заплив за буйки.
Бачу, ну ви їх так поставили, а там зілля треба убрати. Якщо я пливу і мені між ногами зілля, я мушу від нього тікати.
Найпопулярніший атракціон – наспір переплити Південний Буг.
Всередині п'яний мужчина. Підпливаю, він п'яний, да. В лодку залазь? Ні. Чому? Я поспорив з жінкою, з жінками на пляжі, що я перепливу туди-обратно. Я виключив двигатель і супроводжав його до берега на веслах, щоб він не втопився.
Найулюбленіше екстрім-шоу у дітлахів – відпочинок і купання без батьків. На річку йдуть цілими класами.
Вчора один е- з двадцять першої школи, сьомий клас. В повному складі прийшли, вигнав з води їх.
Від таких небезпечних розваг рятувальникам горе. За порятунок життя скоріш чують лайку, аніж слова дяки.
По-різному. п'ятдесят на п'ятдесят, що буває дуже буйно, буває нормально, адекватно.
Найпопулярніша народна забава – купання у стані сильного алкогольного сп'яніння.
На річці Південний Буг за адресою вулиця Північна втопилася людина. Водолази достали тіло людини. За свідченнями очевидців, які бачили, як втопилася людина, що дана людина перебувала в нетверезому стані.
Усього в області станом на двадцять сьоме червня є вже сімнадцять потопельників. І це коли купальний сезон офіційно ще не розпочався. Більше того, загиблі купалися у необлаштованих для цього місцях.
Якщо у Хмельницькій області більше двох тисяч водойм, вдумайтесь, то тільки дев'ять місць призначені для купання.
Одне з них – Хмельницький міський пляж. Тут начебто є усе – спостережна вишка з рятувальником.
Двох п'яних забрали з буйків, дітей відправили додому, дев'ятий клас.
Також тут встановили буйки, обстежили дно, перевірили річкову воду, досипали піску, розмістили урни для сміття, відремонтували вбиральні, відновили парасольки. Однак відпочивальникам все одно недогода.
А чого не вистачає?
Єдине, думаю, тільки, напевно, музики.
Не подобається те, що могло бути побільше гарних дівчат.
Все грязно, і пісок, і пляж грязний.
Стосовно бруду на міському пляжі, то відповідальні за доглядом кажуть, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, і запевняють, свої обов'язки виконують добросовісно. Тільки за вивіз того ж сміття підприємство сплачує щомісячно три тисячі гривень.
Ежедневно до четырёх часов утра вывоз сміття. Каждый день три контейнера. Культивация каждую неделю раз.
Э, Идет у нас еще, мы косим зеленую зону. И восстановили тоже все у нас зонты. Все восстановлено. Э, Навесы стоит, раздевальная, что каждое утро мы хлорируем по нормативам, какие хлорированные есть таблетки, мы хлорируем тоже раздевалки. Э, Сейчас у нас вопрос э, поднято до первого числа. Э, С помощью городской э, ну, влады и наших народных депутатов э, вместе со мной мы привозим от ста до двухсот пятидесяти тонн песка.
Що ж до безпечного відпочинку, то тут здебільшого спрацьовує стара народна мудрість – спасіння потопаючого – справа рук самого потопаючого. Про прості правила поведінки на воді відпочивальникам нагадали надзвичайники.
Просимо вас, застерігаємо дотримуватись правил безпеки. І якщо будете приходити з дітьми, будь ласка, слідкуйте за дітьми.
На носі випускні вечори. У ці дні рятувальники і всі відповідні служби області працюватимуть в посиленому режимі. Чергування буде цілодобове, утім рятувальники вкотре звертаються до громадян. Відпочивайте безпечно і пам'ятайте, ваше життя у ваших руках. Юлія Стафурова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.